І так, всім привіт, хлопчики, дівчатка. Як ви бачите, я сьогодні в чистому одязі, а це значить, що? Правильно, за те, що я сьогодні ніхрена нічим не займаюся. Але як ви здогадалися до назви до цього відео, за те, що ніхрена це досить таки прикольна штука. Особливо буде цікаво для фермерів, для тих, хто займається логістикою, тому що сьогодні ми будемо ставити трекер відслідковування техніки, а також розходу пального, щоб більше ніхто у нас не зливав це жидке золото, як розумієте. До мене приїхав мій товариш на своєму кадіку, звати його Влад, ви його вже бачили на моєму каналі, і він вже вісім років займається в даній сфері за те, що встановлює ці всі штучки, не знаю, ну трекера, я їх просто так називаю, хоча там досить таки багато функцій, про них уже нехай Влад сам розповідає. Фірма, на якій він працює, називається gg-Tech. І ось ось сам Владислав тут уже трудиться, щось робить. Да, привітайся з підписниками, да. І розкажи, що ти тут уже робиш?
Е, ну, зараз ми сверлим бак для того, щоб заміряти його, е, визначити длину датчика, який нам треба сюди ставити. І, собственно, підготовлюємо для установки датчика на бак.
Угу. Е, чесно, я не дуже багато чого зрозумів, але ну, сподіваюся, він потім доходчиво ще розповість. Так, давайте подивимося, що ж тут за оборудовання. Обов'язково в нього тут комп'ютер, термос з чайком, куди ж без нього. Е, мірник, за допомогою якого будемо тарірувати, підганяти вже об'єм соляри відносно до чогось, до датчиків якось, да? До супротиву датчиків, там будемо по, потроху заливати десь паливо, е, каліброване через мірник, і просто дивитися на значення, значення в датчику і підшивати під програму. Ну, коротше, не знаю, просто будемо підганяти, робити все через мірник, що буде досить таки точно, ефективно. І, до речі, будемо робити не через двадцятилітровий мірник, а через п'ятилітровий. Тому що баки тут всього нічого, сто двадцять літрів в сумі, то, мені здається, їх немає. І будемо тарувати через п'ятилітровий мірник. Ну, щоб більш точно, тут я вже Влада понаглів, кажу, давай мені, щоб чотенько все показувало, щоб якщо хтось, не дай Бог, злиє соляру, щоб я дізнався вплоть до грама, ну не до грама, ладно, скільки я злив. Ну, а мені насамперед потрібний цей комплект, тому що, ну, я навіть не дуже розумію чому, але просто я його купив по дешевці, купив у знакомого товариша, який продавав свою машину і зняв цей комплект. Я його собі прикупив, так можна сказати, за копійки. І Владислав вже із фірми gg-Tech, фу, господи, аж язик заплітається, я наняв для того, щоб він далі встановлював, щоб потім у мене був сервіс постійний, щоб якщо якісь проблеми, там, щоб навчили користуватися навіть цією штукою.
І якби насамперед це мені потрібно для того, щоб я знав, в телефон подивився, ага, я в себе був на полі такого-то числа, в такій-то годині, скільки палива я там спалив, або коли я там трактор заглушив чи пішов обідати. Ну, ця інформація, ну, якби не досить таки цікава, але в основному я сподіваюся за те, що ви зрозуміли. А також, як я ще ходю в найм, то калимлю, їздю по полях іншим друзям, там знайомим допомагаю обробляти, також можна просто приїхати навіть не від повного бака, як всі привикли, зафіксувати об'єм, зробити площу якусь, подивитися, скільки залишилося, плюс-мінус, і все в нас виходить. Тобто, ну, прикольна штука. Ну, тепер подивимося, що тут Владислав у нас ще робить.
Ну, лучше, конечно, не куплять там у знайомих ще якесь беушне оборудовання, яке хто настільки проработає, може тиждень, може місяць, може завтра отвалиться, а ви позвоните, скажете, чого так. Лучше заказуйте в нашій фірмі нове оборудовання, на яке йде три роки гарантії, постійне обслуговування.
До речі, багато кого цікавить, напевно, хто не дивиться мій канал так постійно, чому в мене розірваний так трактор розібраний, чому моя кабіна тут стоїть, а тут трактор ще й без колес. Е, просто я йому робив тут капіталочку, можна сказати, ліз в мост, в коробку, двигун трошечки зацепив, ну, проміжутку, зчеплення замінив. Все це є на YouTube каналі моєму, тому якщо цікаво, переходьте, дивіться. І так, тепер три нюанси для того, щоб встановити дану, дані датчики на дані баки ем те зе, що потрібно зробити. Перше, це те, що ви бачите, зняти кабіну і просто встановити. Друге, це зняти баки з-під кабіни, витягнути і на підлозі вже встановлювати датчики, а потім заново засовувати, заправляти, щось таке робити. І або третій, саме простий, легкий, але ну якби не досить таки аутентичний, це прорізати отвори, лючки в кабіні десь там, напевно, під акумуляторами і просто через лючок встановлювати якось датчики. Але отак, ну, набагато простіше. Ну, так просто зівпало за те, що я розібрав і товариша випросив нарешті за три роки, щоб він мені встановив дані датчики. Так, Влад тут щось круте, не знаю, проволочку яку взяв, щось підматує, каже, за те, що дерьмо датчики я купив. Ну, ну нормально, в принципі, датчики. Ну, по дешевці, я ж кажу, мені дістали.
Ну, не то не дерьмо, ну просто вже стареньке.
Угу, угу.
З ними багато мороки. Ну нічого, треба бідним людям теж допомагати.
Е, це ми виріжемо. <laughs> А, до речі, скажи, будь ласка, умови для того, щоб ти приїхав і встановив даний комплект. Які ж нюанси є, не просто приїхати.
Е, для того, щоб встановити такий комплект, допустим, на е, тягач чи на КАМАЗ якийсь, чи щось на цьому подобне, е, обов'язково должен бути доступ до бака. Тобто, якщо це тягач, там, в принципі, без проблем, просто хай він розщеплений буде, щоб ми могли е, удобно просверлити, вставити датчик, откалібрувати, в общем, настроїти, е, був доступ до бака. Якщо це, м, допустим, якийсь е, з кузовом, з кузовом якась машина, прийдеться або зняти бак, або різати в кузові машини лючок для того, щоб встановити датчик. Ну, є такі нюанси. Е, Потім, якщо це, допустим, тягач і все, в нас доступ є.
Ти чуєш, давай просто обобщи якось коротко, бо зараз на двадцять минут затягнеться условия.
Ні. Е, Записуй.
<laughs> Треба заправити машину до повного, максимально повного. І, е,
Ну, це дизель з господара, правильно? Не твій же ж.
ну, звісно, я теж не такий багатий. Е, ви заправляєте машину до повного, даєте нам ємкость і двісті двадцять. Все, більше від вас, в принципі, нічого такого не треба.
А якщо дощ, сніг,
Якщо дощ, сніг, то бокс треба. Або холодно, треба бокс. Ну, всі ж люди, всі розуміють, що ми не будемо там мінус п'ять мороз, якийсь стоять чотири часа на вулиці і робити вам монтаж.
то він просто перебільшує. Я думаю, достатньо буде шапки і перчаток, да. Так, ну коротше, поки що нічого цікавого не буде, лише коли будемо тарірувати, заливати дизпаливо. Е, до речі, трошечки покажу про свої беушні датчики. Один був отакий, Д У нуль два, ДУшка, чи як вона там називається. Це у нас Харків. Досить таки непогані, вони гарно працюють, ну, по словам Влада, що я не дуже вірю, ну нічого страшного. Ну і другий датчик це отакий дістався мені, ер це ес, не знаю, ну Влад теж каже, більш-менш нормально, але є трошки свій гемор при монтажу його. Ну, нічого страшного, тут якби дареному коню в зуби не дивляться, тому будемо ставити такі, стосовно трекера, він знаходиться вдома, ну, вже трошки пізніше покажу. І це буде явно не сьогодні. Тому що, як розумієте, для того, щоб встановити трекер, потрібно ще встановити кабіну на трактор. Чим я буду займатися, можливо, навіть сьогодні, а можливо, завтра. Ну, коротше, сьогодні ми встановлюємо датчики, калібруємо їх, таріруємо.
Таруємо.
Да, таріруємо, і після чого вже будемо встановлювати кабіну, і потім якийсь наступний із днів, це вже буде не проблема, просто вріжемо сюди датчик до плюс-мінус, і, в принципі, все. І дядько Стас буде щасливий. Да? А Влад буде нещасливий. А знаєте, чому нещасливий? Тому що я їм платити не буду. Я просто пивка йому куплю і хватить. То, може, перебор буде.
Не будеш платити, не буде робити.
Оце у нього слух, а? <laughs> Коротше, отакі справи. Ну, друзям потрібно ж допомагати, ви розумієте, правильно? Правильно. І так починається процес тарировки. Он спочатку в двадцяточку налили мельник і в п'ятерку мельник заливаємо. Там шкала є своя, прям чотенько, прям як в аптеці, щоб заправочка була. Ну, це вже я настояв, бо він би зараз тут з баклажки заправляв, я його знаю. Так, ну і будемо заливати сюди в бак диспаливо, після чого Влад щось тут буде писати вручну, заносити в програму, ну, щось наподобі цього. І тут Владик щас зараз буде щось лізти, заливати. Ти і так можеш, да, достати. <laughs> Чому я ти стрімянку подати?
Захотілося полазити.
Ну да. Ну, коротше, більше сьогодні нічого цікавого не буде, все зробимо, а потім вже в наступний день, коли буде стояти кабіна, ми будемо встановлювати трекер. Ну і тоді трошки, звісно, ще побалакаємо, щось розкажу та й покажу. Для вас знову це секунда, а для мене деякий час. І так, друзі, знову всім привіт. Сьогодні настав наступний день. Владислав знову приїхав, але він вже, вже там, я не знаю, в ка ес, напевно, грає, чи з комп'ютером ходить. Трактор вже з кабіни, вже стоїть на дворі. Чому на дворі? Тому що вже під'єднуємо трекер і потрібно на двір поставити, щоб якийсь він піймав gps-сигнал звідти, десь отам він мені показав пальцем. Не знаю, чи це правда, чи ні.
А, да, тому що заліз, залізна криша, потрібно було вигнати. Такий ось трекер стоїть. Зараз його туди вмонтуємо, сподіваюся за те, що все правильно тут під'єднали. Ну, Владислав, я думаю, знає свою роботу, все підмотаємо, все буде добре. Також проложили у нас ось два кабеля в гофрі йдуть. Під'єднується до датчика, на датчик плюс-мінус, від запального також плюс і все. Так, тут обережно ось дві, два кабеля проложено, щоб ніде нічого не черкало, щоб не, ніде там в агресивному середовищі не були при великих температурах. Ну, щоб все було, можна сказати, по феншую, як повинно бути. Датчики отут так, нічому ніде не заважає, начебто, якби мене ще камера гарніше знімала. Тут довелося так провести. Та щось з камери, господи, а ну спишечку, отак, опа! І отак. І ось датчик цей. Туди пішло, там обережно до бачка підмоталися, все чудово і все повинно працювати. Так, а що тут робиш, а?
Ну, на даний момент е, ми з технічною підтримкою перевіряємо параметри, як працює наш датчик, е, трекер, тобто і датчики уровня пали- палива, і е, настраюємо е, це все обладнання, так скажемо.
Я поняв. А скажи, будь ласка, на яку техніку ще можна встановлювати, ну, якісь там оборудовання, які функції воно буде виконувати, і, ну, і взагалі.
Встановлювати взагалі можна на будь-яку техніку, в якої є акумулятор. Якщо в нього немає акумулятора, ми ставимо акумулятор і ставимо наше обладнання. Е, так.
<laughs> Серйозно, звісно, нема акумулятора, самі купимо.
Так, с- с- а взагалі-то, якщо серйозно, то на всі види транспорту, починаючи від е, скутерів, е, закінчуючи там якимись пароходами, таке було, теж ставили.
І так, коротше, я розумію за те, що оцей трекер в мене на моєму тракторі буде показувати просто рівень пального і там, не знаю, де я зараз знаходжусь, та, можливо, швидкість він буде показувати.
Так, звісно.
І швидкість він буде показувати, але ще цікавить, на яку ще техніку можна встановити даний трекер, що, яку інформацію він буде показувати і що, ну, що він може взагалі.
Е, Якщо це брати імпортну техніку, помимо датчиків палива, ми можемо підключитися до каншини. Каншина показує все, що дозволяє електронний блок управління цієї машини, чи трактора, чи комбайна, будь-чого. Ми там будемо бачити дуже е, дрібні деталі, там, якщо це комбайн, ми бачитимо, ось як коли жатка була опущена, ну так, до прикладу.
Ну, от рефрижератор, наприклад.
Так, ми можемо е, на рефрижераторі встановити датчик температури, щоб відслідковувати, чи не порушували температурний режим водій, там, е, коли перевозив вантаж. Також е, датчики відкриття дверей можна встановити.
Ну, коротше, я так розумію, за те, що ці трекера можна встановлювати на все електричне, що йде з проводочками, і відслідковувати будь-яку інформацію. І основна задача цю інформацію передавати напряму до директора і дивитися, що його підлеглі роблять на роботі.
І, до речі, ми тут з Владом трошки поспілкувалися, і він готовий зробити скидку тим людям, які хочуть так само щось зробити за допомогою там трекера, відслідковувати паливо і все тому інше, то їм буде скидка. Якщо ви зателефонуєте Владу, він в основному спеціалізується по Дніпропетровській та Полтавській області, то його номер телефону буде в описі. Якщо подзвоните і скажете за те, що ми з такого-то каналу AvtoVirtuoz, нехай по промокоду Virtuoz він це зрозуміє, то вам буде скидка п'ять-десять відсотків. Ну, це вже в залежності від локації та об'єму роботи.
Як ви зрозуміли, я е, працюю по Дніпропетровській і всі ближні до неї області. Але якщо ви з іншого міста, без проблем можете телефонувати за номером і про все домовимось, тому що в нашій е, компанії gg-Tech є філіали по всій Україні,
І так, хлопчики і дівчатка, ми вилізли з Владом тут на плити, тому що тільки тут ловить інтернет Київстар. І зараз будемо дивитися програму, яку вже скачали. Підтягнули логін, пароль. А ну, давай.
яка називається Vialon Local.
Угу, показує, де я там живу, мій номер телефону, да, ой, телефону трактора. Давай листай, що воно ще показує тут?
Показує е, общий, роз, общий, общі покази палива.
О. Ага.
Бортова напруга у нас на датчиках є, щось дуже слабенька, наверное, акумулятори зарядить пора.
десять сімдесят п'ять, нормально, нормально.
Е, рівень палива, якщо ви хочете окремо дивитись, це перший бак, це другий. Е, скільки у нас в другому? двадцять два літри, і в першому п'ятнадцять літрів.
Угу.
Температуру палива, якщо вам, конечно.
Ніхрена себе, даже температуру.
Конечно.
Запалювання вимкнене, нормально. Тобто тракториста у нас там немає, пішов кудись гуляти.
Запалення видно. Так, вон ключик, якщо він перечоркнутий, значить запалення виключено. А синім у вас буква П чи Р, то це парковка. Тобто він стоїть, скільки то.
Ну хорошо, а це скажи, там багато чого, яких функцій, як мені цьому всьому вчитися, дивитися?
У нас для цього є е, менеджер, який вас научить пошагово, покроково все це е, вияснить і користуватися цією програмою. Також ви можете е, після того, звісно, як попрацює ваша техніка, е, відкрити і витягти звідси звіт про вашу роботу. Скільки було за цей час, там, е, який ви виберете період, спалено палива, скільки він проїхав, там, ця машина чи трактор. Ну і так багато іншого. Ви все подробно можете подивитися ще за півроку назад.
І так, коротше, все встановили, трекер встановили, програму ще потрібно дуже довго осваювати, але Влад показав декілька функцій, які там є, там отчот якийсь зробити, да, за відділок часу, там подивитися, скільки палива ти спалив, скільки заправ було, скільки зливів було з бака, все, всю інформацію. Ну, я говорю, потрібно цьому ще навчатися. І така крута штука. Якщо вам хочеться таку круту штуку, обов'язково дзвоніть Владиславу, номер ви знаєте, де знайти в описі до цього відео. Ну а на цьому все. Вам всім миру та добра.
Та носок отдай.